Збільшення вживання цукрозамінників зростає вже більше 50 років. І, відповідно, люди намагаються зменшити кількість вживання цукру, а хочеться солоденького. І все це пов'язано з тим, що зростає кількість хворих на цукровий діабет другого типу, а цей діабет дуже гарно регулюється дієтою. І не тільки хворі, а також прагнення людей до здорового способу життя, до здорового харчування і також робота різних блогерів, які таке пропагують, також рекламують більше вживання цукрозамінників. Тому в сьогоднішньому відео ми розберемося, які зараз існують цукрозамінники, які краще вибрати, якщо ви вирішили таке вживати. Наприклад, є цукровий діабет, а хочеться солоденького, а також, чи справді оцей цукрозамінник для здорових людей гарантує ідеальне здорове тіло, а також схуднення. Адже в основному цукрозамінники використовують ті люди, що хочуть зменшити масу тіла. І так, хто мене не знає, я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь і перелопатила багато літератури, щоб підготувати корисний і достовірний матеріал. Поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже тема справді дуже корисна, бо і людей на цукровий діабет хворих багато, так і тих людей, хто намагається змінити своє харчування в здоровішу сторону. Найцікавіше, що навіть хочете ви чи не хочете їсти цукрозамінники, ви їх все одно їсте. Адже наша харчова промисловість нерідко додає саме цукрозамінники в їхні вироби. Це і жувачка, це і паста для чищення зубів, це і деякі продукти харчування. Тому це відео корисно дивитися кожному з вас. І так, цукрозамінники є натуральні і штучні. До натуральних належать стевія, еритрит, ксиліт, фруктоза та мед. А от з штучними підсолоджувачами там ще все набагато цікавіше. Найперший такий підсолоджувач – це сахарин.
Він набагато солодший, в 300-400 разів солодший за звичайний цукор. Але при такому постійному його вживанні він може провокувати алергічні реакції, утворення каменів в жовчному міхурі, а також має негативний вплив на мікрофлору кишечника і стимулює голод. А відповідно стимулює голод, людина частіше перекусує і, відповідно, ще буде гірше впливати на її рівень цукру. Ще були цікаві такі дослідження, що сахарин стимулює ризик онкології сечовивідних шляхів. Ну і дисбактеріоз провокує. Тому, бачите, Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує вживати сахарин для контролю ваги або зниження ризиків хвороб. Для, до речі, цукрового діабету другого типу такого зауваження немає. Але якщо вона ВООЗ не рекомендує здоровим його вживати, ну так я думаю, що і людям з цукровим діабетом також не бажано вживати сахарин, адже в них хіба нема проблем з печінкою паралельно, чи вони хочуть утворити камінці, чи дисбактеріоз, чи онкологію. Тому сахарин – це такий небезпечний підсолоджувач. Сукралоза – це інший такий <clears throat> штучний підсолоджувач. Він дуже солодкий, набагато 600 разів солодший за цукор. І глікемічний індекс рівний нулю. Тому вважається в інструкціях, що він є безпечний для діабетиків. Так само безпечний для вагітних і дітей. Він стійкий до температур, тому його нерідко можуть додавати у випічку та горячі напитки для діабетиків. Але є цікава річ. FDA, а це є Food and Drug Association, таке як організація, що контролює якість ліків та продуктів харчування, написало, що деякі дослідження говорять, що постійне вживання сукралози може вести до дисбактеріозу кишечника, порушення мікрофлори. І, до речі, сукралозу дуже часто додають в напитки, десерти і йогурти, бо набагато менша кількість і робить смачний такий смак. Позначається Е955. Тому купляєте йогурт, звертайте увагу, чи там нема сукралози. Бо замість того, щоб кисломолочне мало нам покращити мікрофлору, може привести, наоборот, до її погіршення.
Наступний підсолоджувач – цикламат натрію. Він взагалі дуже часто входить і для продуктів не для діабетиків, а для здорових людей за рахунок його такої вираженої солодкості і, відповідно, зменшення собівартості продуктів. Його використовують для джемів, кондитерських виробів, жувальних гумок, столових підсолоджувачів. І він фактично стійкий до температур. Ну, тут він вже менше в 30-50 разів солодший за цукор. І так само його дуже часто вводять в фармацевтичні вироби, наприклад, сиропи від кашлю для дітей. От. А що він може робити? Він дозволений в багатьох країнах, включно з ЄС, але деякі дослідження вказують, що цикламат можуть взаємодіяти з бактеріями кишечника і в результаті перетравлювання цього цикламату бактеріями, які живуть в нас в нормі, можуть утворюватися токсичні метаболіти. І тому його не рекомендують вагітним, щоб не було якоїсь побічної дії на плід і, відповідно, вад плода. Ну, мене це вже насторожує. І таке би, ясно, що я сама боялася вживати. Позначка цикламату на продуктах Е952. Якщо чесно, на багатьох продуктах я таке знаходила. А наступний підсолоджувач у нас аспартам або Е951. Це дуже популярний підсолоджувач у жувальних гумках. Він в 200 разів солодший для цукор, так само буває в дієтичних напоях та йогуртах. І, знаєте, фактично його визнали безпечним, все добре, але у 2023 році ВООЗ кваліфікувала його як можливий канцероген, група 2Б. 2Б – це вже такий досить, не стопроцентно доказаний, як, наприклад, нікотин і рак легень, але досить такого великого ризику. В той же час, який рак викликає, вимагає подальших досліджень. Ну, я надіюся, ніхто з вас, так само як і я, не хоче перевіряти на собі, який рак може викликати оцей аспартам. Тому краще його також обмежувати. Крім того, він протипоказаний людям з фенілкетонурією, оскільки містить фенілаланін у своєму складі.
І повертаємося назад до наших натуральних підсолоджувачів, які є набагато менше шкідливі за штучні підсолоджувачі, але мають деяку також побічну дію. Хоча в мене є пацієнти, які саме через цю побічну дію і використовують в своєму харчуванні цей підсолоджувач. І так, сорбіт – це натуральний цукрозамінник, він є значно менш солодкий, ніж цукор. Але в нормі він міститься в звичайних ягодах, наприклад, яблуках, сливах. І фактично його використовують також в джемах, оскільки він може допомагати втримувати вологість в продукті і робить такий, як джем не текучий, а досить в'язкий, в той же час вологий. Використовується він і в косметології, додається в шампуні, зубні пасти, креми, теж завдяки оцій властивості утримувати вологу. І має низький глікемічний індекс, що корисно при цукровому діабеті. В той же час побічна дія його є, яка може використовуватися для людей з запорами, це розвільнення. Він знімає також спазм жовчовивідних шляхів і при передозуванні стимулює пронос. А також при передозуванні може бути здуття в животі, голосне бурчання, але в кого закрепи, в принципі, така побічна дія може бути навіть плюсом. Тому кожен підбираємо собі по своїх потребах. І ще один такий натуральний цукрозамінник – це ксиліт Е967. Він також у нас є з природних продуктів, його отримують з березової кори або кукурудзи. Правда, він знову ж таки на 40% менше солодший, ніж цукор, і містить на 40% менше калорій. Але калорій має, на відміну від штучних, природні вони собі помаленьку засвоюються. Оцей ксиліт, він не викликає каріусу, не дає розмножуватися бактеріям в ротовій порожнині. Його можуть додавати в жувальні гумки, а також харчування для діабетиків. І він має дуже низький глікемічний індекс, менше 13, і тому для людей з цукровим діабетом він може також використовуватися. Але побічний ефект так само є, схожий з сорбітом. Це проноси при передозуванні і так само здуття, бурчання, посилення бродильних процесів в кишечнику. В принципі, оцей розвільнення або понос при вживанні сорбіту, він такий трохи м'якший. Тому мої пацієнти, хто з закрепами, частіше, ну і цукровим діабетом, і закрепами, частіше вживають все-таки сорбіт, він діє м'якше. І ще такий дуже гарний цукрозамінник, натуральний, це стевія або медова трава. Він в 200, навіть 300 разів солодший за цукор. Приїхала стевія до нас з інших країн, з Південної Америки, але вона може вирощуватися і в Україні, ну, через розсаду, бо наше літо трошки коротке, воно не встигає дозріти. Воно не має 0 калорій, не засвоїться в нас, але дає виражений солодкий смак. Ну, фактично таких побічних дій не помічено у стевії. Тому в кого нема закрепів, все-таки краще вживати стевію. Але є дуже великі нюанси у людей, хворих на цукровий діабет. То, що я постійно говорю, забрати перекуси їм. І отут, якщо ви навіть ідеальний собі там взяли цукрозамінник, а між основними прийомами їжі вживаєте собі трошки компотику підсолодженого, там чим би не було, чи стевією, чи медом, чи цей, нема різниці. Мозок сприймає сигнал, що треба виробляти інсулін. Навіть якщо там 0 калорій, навіть якщо ця речовина зовсім не засвоїлася, але в роті є смакові рецептори, які сприймають солодкий смак, виробляємо інсулін. В результаті відбуваються отакі скачки інсуліну між їжею. А це все провокує інсулінорезистентність, а в кого є вже цукровий діабет другого типу, погіршення отого обміну глюкози. І тобто проблеми з цукровим діабетом зростають. Тому в першу чергу ви можете брати цукрозамінники, можете вжирати і меду невелику кількість, але ви берете це в той момент, коли ви їсте основний прийом їжі. Бо на їжу, навіть якщо ви з'їли якусь кашу чи крупу, у вас все одно піде підйом інсуліну, щоб перетравлювати ту їжу, яку ви з'їли. А якщо ви їсте там якийсь чай собі підсолодили, навіть той стевією, безпечним підсолоджувачем, чи чуть-чуть меду дали, але Воно все одно веде до підвищення рівня інсуліну в крові. Тому головне контроль, самоконтроль і дієта плюс перериви в харчуванні. Ну і, звісно, я вже не втомлюсь про то говорити, але це дуже-дуже важливо – збільшення фізичної активності. Адже лише мозок та м'язи напряму використовують цукор з крові. Тому з'їли, ідіть трошки походіть, щоб той цукор використався. Але найпопулярнішим натуральним цукрозамінником у нас є все-таки фруктоза. Фруктоза в нормі міститься у всіх фруктах, які ви їсте, у соках, які, до речі, люди навіть з цукровим діабетом люблять лікуватися сокотерапією. Але тут є нюанси. Давайте глянемо в хімію, і тоді стане зрозуміло, чому воно так не працює, як ви думаєте. Дивіться, сахароза – це звичайний цукор, це є один шестигранний вуглевод і під'єднаний п'ятигранний. Фруктоза – це є оці п'ятигранники. От, і глюкоза – це є шестигранник. Тобто глюкоза фруктозу тримає за ручку. Фруктоза, потрапляючи в наш організм, особливо в надмірній кількості, дуже легко з п'ятигранника перетворюється в шестигранник і утворюється та глюкоза, якої всі бояться, що воно піднімає рівень цукру крові і піднімає глікований гемоглобін. А ось соки думають, я там буду пити фруктозу, добре, не буде їсти в надлишку, бо, до речі, фруктозу в основному додають як цукрозамінник для випічки для діабетиків. Це найчастіше, зверніть увагу, хто буде купляти або гуляти в супермаркеті. А от соки думають, ну це ж таке корисне, це ж вітаміни, буду от вітамінами лікуватися, користь мені. Але якщо з'їсти, наприклад, 3 великих яблука, бо з такої кількості в нас виникає шклянка соку. І випити шклянку соку. 3 яблука великих за раз з'їсть, в основному така крупна людина з великим шлунком, а ось сок склянку може випити навіть дитина, і це без проблем. Що в яблуку є, крім оцієї фруктози? Є також клітковина, оцей жмих, що ми викидаємо з соку, який стимулює перистальтику, там бродить в кишечнику, і, відповідно, всі цукри в нас засвоюються набагато повільніше. А коли ми п'ємо вижимку, оцей сік, там, крім вітамінів, йде дуже багато фруктози. І фактично ми легко її передозовуємо. От у мене був такий пацієнт, він Військовий вийшов на пенсію і вирішив лікуватися соками. Він кожен день купляв собі по літрі гранатового, літрі грейпфрутового, літрі яблучного соку натуральної вижимки. І в результаті за місяць такого щоденного пиття, 3 літри соку в день, в нього піднявся рівень цукру. Хоча до того цукор був нормальний. Тому не зловживаємо. І якщо вже вибирати, ну, сік трошки можна, але не в таких кількостях і не протягом такого тривалого часу. Але все-таки краще їсти фрукти в сирому чи печеному виді, вони у вас будуть засвоюватися повільніше, фруктоза потрапляти в організм в меншій кількості і повільніше буде все травитися. А також до таких фруктозовмісних натуральних цукрозамінників належить мед. Але в меді цієї фруктози є лише 38-44%, а 48-57% є глюкоза. І ось дуже часто люди, хворі на цукровий діабет, починають їсти мед і вважають, що це не цукор, і мені нічого не буде, і я їм природні, а оці мелені курага, ізюм, алоє і мед для серця з горіхами, то дуже часто їдять. Але в результаті теж може наступати передозування фруктози, яка легко перетворюється в глюкозу. І зростає цукор крові, зростає глікований гемоглобін, а хотіли ж просто лікувати серце популярним рецептом. Як так виходить? Ось, ви, думаю, про цукрозамінники зрозуміли. Вибираємо, що нам більше смакує, підходить, і все потрошечки, головне не передозовувати. І найголовніше, я постійно говорю про важливість інтервалів в харчуванню у діабетиків. І дуже важливо забрати різні перекуси. Якщо ви взяли той цукрозамінник чи там мед собі, додали в продукти, навіть випічку зробили домашню з тим. І ви оце їсте під час основного прийому їжі, у вас не буде так підніматися цукор крові. Адже ви їсте, на їжу зростає інсулін. Це нормально, бо треба для перетравлювання. Потім він помаленьку падає. Але якщо тут падає інсулін, а ви взяли, попили компотіка підсолодженого, чи навіть там стевією, чи чимось таким, що не засвоїться, вас йде вверх теж зростання інсуліну, тому що в нас є смакові рецептори в роті, які реагують не на сам цукор, а на солодкий смак. І це вже стимул йде в головний мозок, виділяй інсулін. До чого це призводить? Що не так от падає І зростає потім після наступної їди. А отак, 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 а росте інсулінорезистентність. А якщо вже є цукровий діабет другого типу, то навіть при високому рівні інсуліну будуть зростати прояви цукрового діабету. Тому, бачите, діабет – це головне дисципліна, головне фізична активність, перериви в харчуванні, забрати переїдання. Це дуже важливо. Ось, сподіваюся, що відео було корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк і поділіться ним зі своїми знайомими.